Преміальний спортивний годинник від компанії Coros Apex Pro сьогодні в нас на огляді. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Корпус цього годинника виготовлений із титанового сплаву, що робить його легким та міцним. Безель виконаний з сапфірового скла, який стійкий до подряпин. Сенсорний екран з діагоналлю один і чотири дюйми, добре читається на сонці. Силіконовий ремінець зручний та приємний на дотик. Coros Apex Pro має неймовірний функціонал. В нього є джі пі ес-навігація з підтримкою різних систем, пульсоксиметр для вимірювання рівня сатурації кисню в крові, моніторинг сну, відстеження тренувань більш ніж ста видів спорту, створення та завантаження тренувань, функція Climb Pro для планування сходжень, функція Pace Pro для підтримки заданого темпу, мультиспортивний режим, отримує сповіщення з телефону, прогноз погоди, музика, барометр, термометр та компас. Coros Apex Pro неймовірно автономний, до сорока годин в режимі джі пі ес, до ста годин в режимі Ultramax та до тридцяти днів в звичайному режимі. Coros Apex Pro – це багатофункціональний спортивний годинник, який підійде як для професійних спортсменів, так і для любителів. В описі до цього відео я залишу на нього посилання, де ви зможете його замовити та більш детальний опис прочитати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Цьомаю, ваш любий MERYL.